Росіяни масовано атакували Херсон. Внаслідок удару загинули двоє людей, пошкоджено вокзал та житлові будинки. Постраждала і бригада швидкої допомоги. Це Р Б К-Україна. У відео зібрали усі подробиці атаки на Херсон. Ви ж підписуйтесь, ставте вподобайки, аби не пропустити важливих новин. Щонайменше двоє загиблих внаслідок атаки. Росіяни обірвали життя п'ятдесятип'ятирічної жінки. Також смертельні поранення дістав чоловік, який в момент обстрілу перебував на зупинці громадського транспорту. Під обстріл потрапила і бригада швидкої, яка допомагала пораненому. Медики евакуйовували до лікарні п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка, який дістав вибухову травму, контузію та поранення живота. У цей момент їх атакували росіяни. Через ворожий удар тридцятитрирічний фельдшер та шістдесятитрирічний водій дістали вибухові травми і контузії. Усі потерпілі наразі перебувають у лікарні. Згодом стало відомо, що російська армія завдала удару по вокзалу та навколишній інфраструктурі. Пошкоджено вагон поїзда номер сто десять Херсон-Львів. Потяг відправився із затримкою у півтори години. А у будівлі вокзалу вибиті шибки, пошкоджені кабелі електроживлення та водопостачання. Працівники та пасажири були в укритті, тож, на щастя, минулося без жертв, повідомили в Укрзалізниці. Загалом росіяни обстрілювали місто близько півтори години. Наслідки атаки показали у Херсонській ОВА.
Они просто приехали, хотели пойти на офис что-то выписать. И как раз в это время прилет. А парня того забрали, у него прострел и перелом ноги. Его забрали в областную больницу.
У когось в квартирах вибило вікна, а хтось взагалі залишився без домівки. Мешканці оговтуються від чергової російської атаки.
Я питаю, у вас все добре?
Як считать, що нема хати, то все нормально.
Так, так все прямо туда прилетело.
Два снаряда в хату.
Ну, у нас один.
Мы живы пока. Сестра пошла все стекла выносить. Мы живы. Там никого нет.
Та ні, цілі, а остальне не ціле.
А ви вдома були?
Да, в цей момент якраз були вдома. Часть дома, часть на роботі, он син був на роботі. Ми сюди перебиралися в эту вот сюди в комнату. Воно туди бабахнуло. Ну, ми хоч двері эти пооткривали, щоб те, щоб можна було. Ну,
Крім того, під час атаки Херсона постраждав притулок для тварин. Є загиблі чотирилапі. Про це пишуть місцеві пабліки. Також відомо, що в місті частково зникло світло. І так це сталося після начебто угоди не бити по енергетиці. Також варто зазначити, що сьогодні у Херсоні Укрпошта призупинила доставку та прийом посилок. Це пов'язано із російськими обстрілами міста, повідомили у відомстві. Загалом внаслідок російської атаки поранення дістали шестеро людей, ще двоє загинули. Більше новин читайте на сайті Р Б К Україна та не забувайте підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах.